Ану, нас трьох, мене і ще двох, провірити ту гору, а німаки на горі стріляють. Провірити гору. Двох, один з одної сторони, другий з другої сторони, один посередині. Так сказано. І ми пішли. В общем, мали ми вийти на гору, і один мав вернутися і повісти, яка справа є. О. Значить, і, ну, то вже я буду за себе вповідав, як я йшов, бо я йшов лівим боком гори. І я так підійшов вже десь пів гори, а стоїть таке велике, грубе, значить, сосна, груба яка, стів. І там куричі за сосною. Ну, а що там є, то я не знаю, але все. Я так підходжу, так підходжу, а нема нікого. І так я пішов, вийшов на гору, там тих двох вже було, чекали на мене. О. Тоді один вернувся, повів, прийшла всі солдати прийшли, значить, військо. Тоді нас виділив сімох. А німці ж на долині стріляють вже. О. І нас виділив сімох, тил назад, діл, тил, знов розвідку. Пішли ми, так ми йдемо від бука до бука, були грубі буки. Так ми йдемо рідко, бо буки були рідко, бо від бука до бука, і так ми заходимо, доходимо. А дебер така глибока є, так коло нас. А я. І ми так дійшли геть на долину, а німців вже нема, вже не чути. Я кажу до одного, кажу: «Слышь, що таке?» Я кажу: «Слышь, вон там», а на другому боці були вже корчі, а дощ крапів. І я заглянув, що корч стрясся, розумієш? Там були німаки в тім корчох. А він ще злапав ветку корчі, посунувся і з корчом стряс, я йому повідаю. Я якби був не вповідав, ми були б пішли далі, вони були б нас злапали німаки. А я вповів дурне, що там таке і таке, а тут чисто та й на правім боці.
А так я йому повідаю, ну що, кажу, йдемо далі чи ні? А той йшов гостинець. Дорога йшла. Так вони далеко, може, так як віці на дорогу. А так як він вже за ровом, там вже корчі. Я кажу, що йдемо вперед далі? А він ні. Вертаємося. Він по-русски. А як вертатися, то ми так в дебер. Той дебер, я так як дебер, так у нурца. А вони німаки почали стріляти. Во. А мені ще винтовка, я мав винтовку. Був такий верх, і гілля сухе було. І, розумієш, я як так пішов нурца, і мені злапало винтовку за гіллю, я на долині в дебри, а винтовка Майже на горі.
на горі?
Вже немає нікого на я. Вони повтікали. Ну, а я маю приказ зброю не кидати. О. Німаки перестали стріляти, я помаленьку до гори, пластом, пластом, злапав за то його за ложе, раз скинув, звісунувся на долину і схильце, схильце, і пішов. Так. Вже я прийшов, тоді ми всі разом йдемо на долину.